Усім привіт, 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 привіт! Сьогодні у нас перше враження про гру і, мабуть, зразу завершення гри. Гра називається Plug and Play. Я вже подивився, вона типу коротенька, але, ну, має бути дуже цікавою, бо нам гарантують, я трішки гучніше собі зроблю, нам гарантують якийсь унікальний досвід. Ні, тихіше все-таки. Десь двадцять шість, ось так. Так, я маю е, розетку. У, і кабель можу порухати. Клас, оце то фізика. Тривимірність! Ого! Тобто кабель наскрізь себе, наскрізь себе самого теж проходить. Так, чик-чик-чик, прикольно. Окей, ну, я знаю, потрібно увімкнути в розетку. Е, не влучаю в розетку. Не влучаю в розетку! Чому я не влучаю в розетку? Добре, добре, добре. Так, так, так. Опа. Plug and play. <laughs> Тобто, увімкни і грай. Або увімкни і програвай. Я ж нічого навіть не натиснув. О, пальці, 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 пальці! <laughs> Довгі пальці. <laughs> Ну, я дочекаюсь, хай вони самі торкнуться. Ні, чому? Ей! Добре, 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 добре. Головне їх направляти один на одного. <laughs> Що це сталося? Один палець помер чи що? Так, хтось біжить. Вилка. Я його розвернув, він побіг назад. О, стій, стій! Вставай, вставай. Ага. Чому ти біжиш? Привіт, привіт. Так, побіг. Знов побіг. Стій. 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 Все, втік. Так, <laughs> що, вдруге вийшов, теж біжить. О, що відбувається, я не розумію. Е, добре. Куди ти біжиш? Чому ти біжиш? Добре, біжи назад. Давай знайдемо того, якого ти залишив там. Ось, ну. Ти що, зовсім не співчуваєш йому?
Ой. Е, мабуть, це він спотикнувся, ти витягнулась. Кнопка. Встав. <gasps> Так, я включив світло, ти цей чувак встав. Е, і тут багато тепер таких самих чуваків. Черга ціла стоїть. Привіт. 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 Ой. Привіт. Сюди. <laughs> Привіт. Привіт. Так, вони розвернули. Що? В тебе теж це. Е... А назад? Ні, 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 назад, іди назад. Хочу, щоб він йшов назад. Ви маєте зустрітися чи навпаки? Що відбувається? Чому я нічого не розумію? Добре. Так, все, до кінця черги дійш. Ти нащо це зробив? Окей, вони надто жорстокі. Вони дуже кумедно попадали. І що, і останній залишився і пішов просто звідти. Що? Світло увімкнув. Оу! Оу, yes! Оу, yes! <laughs> Клас! Так. Е, так, ще один чувак іде. А, це той самий чувак. Оп. Нічого собі. Так, добре. Ось так. Ні, а я так і не хочу. Я хочу, щоб хай буде перехрещене. Добре. Так, тепер ти не розетка, тепер ти вилка. Е, дубця. Ха-ха-ха, жах! Окей, це в тебе дві металеві штучки винялись, да? Ну, тримай назад. Окей, викинув. <laughs> Ага, одна впала, друга <laughs> впала. Прийшов. Невже я такий передбачуваний? Лови. Назад не вертається. Ще далі. Одну туди, одну туди. Окей. Ага, ще одна. Добре. Обидво. <gasps> Зустрілись два таких.
Hi.
Привіт. Hello, goodbye. Goodbye.
Goodbye.
Goodbye.
Goodbye.
Goodbye.
О, ще один.
Hi.
Hi. Uh, do I know you? Uh, do you know me? Ти, я тебе знаю чи ти мене знаєш? Що треба вибрати? Е, я тебе знаю?
Do I know you?
I don't know.
Я не знаю. Е, do you know me?
Do you know me?
Ти знаєш мене?
How could I know?
Як я можу знати? Я знаю.
I know.
I know.
No, you don't.
No, you don't. Ні, ти не знаєш. Ні, не знаю.
No.
Yes.
Так. Так.
Yes.
No.
Ні. Що це за діалог був? Просто божественний, він мені подобається. Так, знов цей чувак. I love you. Uh, do you love me? Ти мене любиш?
Do you love me?
I don't know.
Я не знаю. Я думаю, що ти мене любиш.
I think you love me.
I don't love you enough.
Я тебе люблю недостатньо. Так само, як і я, я тебе люблю. Так само, як і я.
Neither do I.
Do you want to hug me?
Ти хочеш мене обняти? Я не впевнений.
I'm not sure.
Я не впевнена.
I think you love me.
Я думаю, ти мене любиш. I don't love you.
I don't love you.
Я не люблю тебе.
It hurts.
Це боляче. Я, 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 я іду, або я суму, сумую за тобою. Я йду.
I'm leaving.
Все. Таке життя. Буває так іноді. Так, ну оцей другий. Що він?
I love you.
Він. О, він зразу зізнається в любві. В, в, в коханні. Е, ти впевнений? Я знаю. Ти впевнений?
Are you sure?
No.
Ні. Е, я думаю, ти мене любиш.
I think you love me.
I don't love you enough.
Я не люблю тебе достатньо. Я тебе люблю.
I love you.
I don't think I love you.
Я не думаю, що я люблю тебе. Ти впевнений?
Are you sure?
I think you don't love me.
Я думаю, що ти мене не любиш. Я знаю, що ти мене любиш. А я знаю, що я люблю тебе, або обійми мене. Я знаю, що я люблю тебе.
I know I love you.
I'm not sure.
Я не впевнений. Е... Ти мене слухаєш?
Do you listen to me?
I do.
Я слухаю. Звісно ж.
Sure.
Yes.
Так. Так.
Yes.
No.
Ні. Пішов! В самісіньке кокоро вдарив! Так, добре, це якийсь більш зговорчивий. Е... I love you.
I love you.
I don't think I love you.
Я, я не думаю, що я люблю тебе. Я люблю тебе.
I love you.
I think you don't love me.
Я думаю, що ти не любиш мене. Обійми мене.
Hug me.
I'm not sure.
Я не впевнений.
I do love you.
Я люблю тебе.
I don't.
Я тебе не люблю. Це боляче.
It hurts.
I'm leaving.
Я йду. Повторився діалог! <gasps> Серйозно? Що? Як це гра такий прикол зробила? Як вона змусила мене два рази зробити один той самий діалог? Оу. Е. Ой. Окей. Добре, вже тягну. Ідіть двоє, тя... ідіть. Ідіть назустріч один одному. Ідіть назустріч один одному, все, досить, вистачить. Ну це і треба було. Іноді нам потрібні тільки обійми. Ось і відключились. Ні. <laughs> Ні, перестаньте. Ось ще один прийшов. Добре, так. Ні, ні, відпусти. Окей, добре. Акуратненько. І? Добре, ходімо. О, ще один. Окей, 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 окей. Чик. Чик. Клас. <laughs> Окей. Блек впав. Так, ага. Ні, я хочу, щоб першочергові пари були з'єднані. Отак. Щоб нічого не було перехрещено. Ага. І, І що? Віддай палець. Віддай палець! Ні. А, віддай палець! А, палець тримаєш! Так, е, відпусти. Відпусти. Ну, відпу... Відпусти! Відпу... Ні, відпусти! Відпусти палець! А! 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 Пусти!
Що не так? Віддай палець! Як міцно тримає! Що ж це за пальці такі сильні в тебе? А! Я зараз тебе вкушу. Віддай палець. Чуєш? Е, е, так, хапай його за палець. Відпусти. Відпусти. А! А! Нічого не помагає. Що? Один пішов. Все, він вирішив, що годі з нього. У, він зайшов в ту саму кімнату, з якої вийшов. О, палець, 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 палець. Давай, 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 палець сюди, палець. Вмикай палець. Пяу, пяу, пяу. Пяу, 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 пяу. Plug and play. <laughs> Пів, палець зігнувся там. Все. Plug and play. Мені здається, палець в кількох місцях не згинається, як це. Кінець? <laughs> Прикольно. П'яу, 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 п'яу. Кінець. Ну все, коротше, ми пройшли цей сюр. Це було дуже цікаво і дуже емоційно. Мені сподобалось. Другий раз в житті так не вийде. Що поробиш? Е, дякую за увагу, дякую за перегляд, за коментарі, вподобайки, за те, що ви такі чудові люди. І пишіть, як воно вам, весело чи не весело. Я точно знаю, що є друга частина цієї гри, і я її теж пройду. Так. Е, дякую за увагу, дякую за перегляд. За, е, все. Я вже, здається, дякував. Е, всім максимально щасливого життя. До зустрічі в наступних відео. Бувайте!